Це кабінет фізики на третьому поверсі школи номер 34 Кропивницького. О 12-й годині температура у класі 14 градусів.
Температура в класі зараз десь складає, якщо на початок навчального процесу, десь приблизно 11 градусів. Дуже мало. Потім ми включаємо обігрівач, більш-менш температура трошечки піднімається, але не більше, ніж до 13-14 градусів по Цельсію.
У її класі 33 учнів, каже вчителька.
Сьогодні, наприклад, у нас відсутні 14 дітей, з них вже 10 вже похворіли. Зараз батареї зовсім холодні, вони практично такої літньої температури.
Це клас на другому поверсі школи. Вчителька Наталія Брюховецька проводить урок хімії у 9 класі.
Зранку приходиш, це 11-12 градусів. Просимо батьків, щоб діти одягалися тепло, сидять в курточках, це не дуже зручно і писати і в курточках. Принесли обігрівачі, тому що дуже холодно. А коли були ці сильні морози до 15, то у нас було до 9-10 градусів.
Учениця Івана Мороз на заняттях сидить у куртці.
Дуже холодно, сидимо в куртках до зимових канікул, коли вже у нас були останні уроки, деякі навіть сидять в рукавичках, тому що в руки холодно. Якщо ти одягаєш куртку, в тіло ще більш-менш можеш зігрітися, то саме в ладоні дуже прохолодно, особливо коли ти постійно пишеш.
Алла Яриш забирає зі школи доньку першокласницю.
Дитина в своєму обичному одязі, додатково нічого не одягаємо. Клас у нас теплий.
З 30 класів школи холодно у 10, розповідає директорка Світлана Литвин. Під час перевірки виявили, що частина системи опалення в будівлі не працює.
Якщо брати моніторинг щоденний, то близько 20 класів, таких, що температура від 15 і вище. Ті стояки, які у нас практично не функціонують, до нас приходили на наші звернення і на звернення управління освіти приходили спеціалісти із теплопостачальної компанії, з міської ради, і також було обстежено крило, яке віддаленіше, то, звичайно, там ті кабінети, в яких не настільки тепло. Але є класи, в яких досить комфортно.
Скарг на холод у класах 34-ї школи не отримували, каже речниця управління Держпродспоживслужби в області.
Згідно з державними санітарними правилами та нормами облаштування і утримання загальноосвітніх навчальних закладів визначена температура, яка має бути витримана у приміщеннях школи. Так, у класах, де проводиться навчально-виховний процес, оптимальна температура від 17 до 20 градусів. Така сама температура в актових залах, у спортивних залах дещо нижче дозволена 15-17 градусів.
Ремонтуватимуть опалення у школі після завершення опалювального сезону. Нині шукають підрядника, каже начальниця міського управління освіти.
Дійсно, у нас ситуація в 34-й школі, там є декілька стояків, які значить, погано прогріваються. Зараз там працюють спеціалісти для того, щоб обрахувати, скільки, ну, які кошти потрібно виділити, щоб в найближчі часи ці стояки замінити і, значить, щоб стало тепліше. Ми дали рекомендації директору для того, щоб всім було комфортно проводити заняття тільки в теплих кабінетах.
За словами директорки школи Світлани Литвин, уроків через низьку температуру в класах не скорочували. Завтра планують перевести на дистанційне навчання учнів 5-11 класів. Причина – збільшення кількості захворювань на застуду. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.